3 грудня ви матимете змогу отримати безкоштовно одну гілку танків від 6 до 10 рівня. У багатьох виникає питання, яку гілку взяти. Я покажу список гілок 10 рівня, які раджу брати безкоштовно. Мій топ складається з танків в першу чергу, у яких важка гілка прокачки, та танки, які мають після себе 11 рівень. Перше місце — Маус. Чому? Бо гілка погана, але 11 рівень дуже і дуже потужний. Друге місце — Бадгер. Той самий принцип: гілка біль, дев'ятка, десятка та 11 рівень мега потужні. Третє місце — СТРВ. Взагалі танк поганий, але гілка ще гірша. Четверте місце — 50Б. Застаріли танки, ніби ти граєш в 2013 році, але танк важкий в реалізації для середнього гравця. Далі танки, які просто мають погані гілки, але після них поки що не йде 11 рівень. Важкі танки: Млеха, Суперкінь, Ріночеронте, Кранваган. Середні танки: 121, СТБ, ох, це моя біль, та ТВП, ПТ САУ, Яга Е100 та Фоч Б. Легкі танки, тут все просто, китайські ЛТ. Арту, будь ласка, не качайте. Пам'ятайте, робіть вибір на свій власний розсуд, я лише вам дав невеличкі рекомендації. Дякую за увагу.